Перевіряю швидкість та якість передачі даних ем, по протоколу mavlink від польотного контролера через повітряний модуль R F D дев'ятсот. Зараз польотний контролер напряму підключений до R F D модуля. На комп'ютері встановлено з'єднання, дивимося статус і бачимо двадцять два пакета в секунду передається пакетів, якість сто відсотків. Ось такі параметри. На модулі активність приблизно кожну секунду. Тепер від польотника в розрив зв'язку із повітряним модулем поставили перетворювач із UART в R S чотириста вісімдесят п'ять із автоматичним визначенням напрямку передачі на логічній мікросхемі. Тут стоїть драйвер мікросхема Max чотириста вісімдесят п'ять. Використана двохпровідна лінія зв'язку. Третій провід — це спільний, він, в принципі, бажаний, але не обов'язковий. На таких відстанях він впливу ніякого не чинить. Що ми бачимо? Активність світлодіодів на модулі ось така. Активність світлодіодів на модулі R F D дев'ятсот ось така. Так як і минулого разу, в принципі. Дивимось якість передачі даних. Пакетів двадцять три пакети в секунду, якість сто відсотків. Дані передаються. Дивимося, як реагує. От, в принципі, з однаковими налаштуваннями польотного контролера та частоти оновлення телеметрії ми отримали однаковий результат, що при прямому з'єднанні, що через модулі Max чотириста вісімдесят п'ять ось такого типу. Працює стабільно. Що потрібно знати про ці модулі? Так це те, що R X T X тут промарковано Для підключаємого пристрою. Тобто ми R X U A R T радіомодуля підключаємо на R X, а T X підключаємо на T X. Тобто, ну, трошки <clears throat> навпаки це все діло намальовано. Тобто з'єднуємо одноіменні. Тут аналогічно R X підключаємо до R X польотника, а T X до T X польотника. Ну, от така от система.